Третя школа – один із найстаріших закладів у Коломиї. Нового газового опалення тут не бачили з початку заснування. Тоді як в установах міста на всю потужність сучасні котли та батареї обігрівали кабінети, третя школа лише мріяла про таке задоволення.
Ми звернулися до депутатів обласної ради від міста Коломиї, які радо пішли нам на зустріч, допомогли нам зрушити з місця цю справу. І минулого року було прийнято рішення обласної ради про виділення нам коштів на придбання мобільної котельні, яку ви бачили на подвір'ї школи. І вона була встановлена наприкінці 2010 року. На придбання котельні було виділено нам з бюджету обласної ради 226 тисяч гривень.
Уже на встановлення батареї кошти виділили з міського бюджету. Це більше 200 тисяч гривень. Всі ці гроші наразі освоєно. У школі чекають нового опалювального сезону.
Ми вирішили ще залишити печі, розібрати їх уже після того, як пройде один рік з новим опаленням, ще раз переконатися в його перевагах, і після того вже нас чекає ще один нелегкий крок – розібрати ці печі, зробити ще раз побілку в класах, ремонти.
Частину опалення замінили в 10-й школі. Обігрівати пічкою кабінети будуть лише в старому корпусі. До речі, цей заклад єдиний в місті, де частково залишать стару систему обігрівання. Більше уваги тут приділять їдальні. Її планують збудувати заново.
Є припис санепідемстанції ліквідувати, бо аварійний будинок, санітарні умови не відповідають нормам. Тому там валиться старе приміщення і буде будуватися нове приміщення. Минуле скликання дуже багато коштів було вкладено в освіту, і воно дає свої наслідки.
3 мільйони 100 тисяч гривень міський бюджет виділив виключно на капітальні ремонти. У восьмій та першій школах запланували відреставрувати фасади. Там же та в інших закладах здати в експлуатацію котельні. До речі, це питання залишається невирішеним ще з минулого року.
Ті борги якраз висять з минулого року. І ми по частинам половину боргів ми обов'язково повернемо, а другу половину перекладемо на наступний рік, бо є нагальні проблеми в освіті, які необхідно вирішувати вже сьогодні.
Одні з нагальних – це заміна вікон. Зазвичай у школі нові металопластикові встановлювали за гроші батьків. Цього року міська влада обіцяє ситуацію виправити. Щодо позашкільної освіти, там теж грядуть зміни. В дитсадках планують зробити поточні ремонти, встановити нові котельні, де треба опалення та перекриття даху.